Шестирічна харків'янка Еріка по гуманітарному центру їздить на власному транспорті. Тут, каже, уже знайшла двох друзів.
Это панда. Бамбук. Узколяпа.
Аби отримати допомогу, заповнюють заяву, говорить мама дівчинки Ілона. До Черкас приїхали минулого тижня. Поки облаштуються, потребують підтримки.
Бо не всі мають змогу собі щось купити, не всі мають змогу працювати. Ну, це виручає, тому що ми самі, от я не працювала і до війни, я сиділа з донечкою, ми трішки нещодавно пішли в дитсадок, скажімо так. А чоловік, кошти, які були, вони закінчуються.
Евакуйованим допомагають із продуктами. Попри нелегкий час цікавляться смаками і потребами кожного, розповідає волонтерка Інна Лисяна.
Можна варенячка, якщо є абрикосове дуже, або вишневе, або вишню, або щось таке.
Харчування дуже індивідуальна річ. Є люди у віці, їм там молочко положено, щось таке більш м'ягеньке. Є люди з інвалідністю.
Слова вдячності та історії про втрати – та, що чують найчастіше.
Тільки що людина була, каже, у нас в Ірпені був будинок 120 років. Ви розумієте, це родове гніздо було. І нема. Відбудують. А вона каже, а що ж, каже, вони мені відбудують? Там залишилося все, залишилася пам'ять, залишилися ті речі, яких батьки торкалися. Розумієте, це просто не відновлювано.
У черзі Світлана Марфлюк із Маріуполя. Каже, вибралася з пекла і здивувалася згуртованості українців.
Ми тільки з Запоріжжя дісталися і вже зразу зрозуміли, що ми вдома. Нас забезпечили житлом, по-перше, ну, майже безкоштовним, тільки за комуналку платити. Це дуже-дуже велика допомога, тому що в новому місті нікого нічого не знаємо.
Тих, кого війна змусила полишити рідні домівки, тут забезпечують речами, постільною білизною, подушками. Хочеться, щоб кожен відчув тепло, пояснює волонтер Василь Новак.
Жінка прийшла, каже, вагітна, каже, от устигли тільки вкинутися в машину, вилетіло заднє колесо, ой, стекло взривної волни. Приїхали з одною сумочкою з документами. Ну, понятно, що треба допомогти таким в першу чергу.
Надо курточку, штанишки, кофту. Приехали в чем были. С собой ничего не взяли.
Олена Миколаєць до гуманітарного осередку приносила продукти та одяг. Зараз же тут плете маскувальні сітки бійцям.
Хоча б маленький якийсь вклад. Ви знаєте, так, піщинка до піщинки, цеглинка, цеглинка до цеглинки, будинок. І я думаю, що ми побудуємо добру справу всі разом.
Нині потрібні нитки, тканина, продукти та ліки, зауважує заступниця міського голови Марина Гаркава. За зібране вдячні всім небайдужим.
Це наші спонсори, це наші містяни, це дружні країни, міста-побратими. Наша могутня сила наших людей, яка Невпинно, невпинно йде і невпинно працює на перемогу.
Додає, центр діє вже 2 місяці. Щодня тут допомагають 500 осіб. Волонтеритимуть, поки ворог не піде з нашої землі. Аби це сталося швидше, загарбники відлякують ось таким опудалом. Тетяна Недбайло та Мазур Розія. Новини на Суспільному. Черкаси.